ТVi стане цікавішим ближче до опівночі. На нашому каналі стартує нова суспільно-політична програма «Проти ночі». Виходитиме вона з понеділка по четвер о двадцять третій. За півгодини ефіру її автор та ведучий Павло Шеремет розповідатиме про те, що найважливішого за день відбулося в Україні. Однак про все говоритимуть з іронією. За кулісами програми блукала моя колега Настя Станко.
Чего? Нет, Александр Григорьевич, картошку не перебрали. Ждем вас.
Це кадри нового вечірнього шоу, яке стартує на ТVi. В програмі «Проти ночі» з посмішкою говоритимуть про політику, шоу-бізнес, погані дороги та навіть метеоритні дощі. А гості поставатимуть у досі небачених ракурсах.
Мустафа с автоматом Калашникова. Традиционным для жителей Афганистана оружием.
Я давал присягу украинскому народу.
Жартома про серйозне з глядачами та гостями говоритиме новий ведучий каналу Павло Шеремет, білоруський опозиційний журналіст, якому через професійну діяльність не знайшлося місця на батьківщині. Його, автора книги та фільмів про Олександра Лукашенка, тричі кидали до білоруської в'язниці, а два роки тому узагалі позбавили громадянства. В Україні ж Шеремет вирішив влаштувати вечірнє шоу без цензури та повчань.
Всех интересных людей мы будем заманивать в нашу программу, а всяких разных идиотов, которые делают нашу жизнь хуже, тяжелее, мы будем пытаться высмеивать.
У гості кликатимуть політиків, журналістів, громадських діячів та зірок сцени. Однією з перших зіркових відвідувачок стала Лоліта.
Здравствуйте.
Здравствуйте, Лолита.
Здрасте. Здрасте, Паша. Как у вас классно. Слушайте, на диванчике сразу можно мне с самолета так хорошо.
На програмі навіть обіцяють щось зовсім незвичне, як от постріли з рушниці.
Богдан. Да, Богдан, зверніть увагу, що в твоїх руках, розкажи.
Це пейнтбольний маркер, це рушниця, яка стріляє за допомогою зжатого газу. Вона ви, ну, випльовує, скажімо так, кульки, наповнені краскою, фарбою.
Для кого це або з ким це? Це потрібно дивитися.
Дізнатися про те, коли ж вистрелить рушниця і чому, глядачі ТVi зможуть вже сьогодні. Шоу стартує проти ночі о двадцять третій.
Поехали!